Гімн Любові. Перше послання до Коринтян, тринадцятий розділ, переклад Івана Огієнка. Коли я говорю мовами людськими й ангельськими, а любови не маю, то я мідь та дзвінка або бубон гудячий. І коли маю дара пророкувати і знаю всі таємниці й усе знання, і коли маю всю віру, щоб гори переставляти, а любови не маю, то я ніщо. І коли я роздам усі маєтки свої, і коли віддам своє, своє тіло на, сп- на спалення, а любови не маю, то нема мені з того ніякої користи. Любов довго терпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає свого, не роздратовується, не пам'ятає зла, не радіє з неправди, але тішиться правдою. Усе покриває, всьому вірить, усього надіється, все терпить. Любов ніколи не перестає, хоч пророцтва існують та припиняться, хоч мови існують, замовкнуть, хоч знання і існує, та скасується. Бо ми знаємо частинно і пророкуємо частинно. Коли ж досконале настане, тоді те, що частинне, припиниться. Коли я дитиною був, то говорив, як дитина, думав, як дитина, міркував, як дитина. Коли ж мужем я став, то відкинув дитяче. Отож тепер бачимо ми, ніби у дзеркалі, нечітко, тоді ж лицем до лиця, тепер я знаю частинно, а тоді пізнаю, як і пізнаний я. А тепер залишається віра, надія, любов, оці три, та найбільша з них – любов. Гімн Любові. Перше послання до Коринтян, тринадцятий розділ, переклад Івана Огієнка. Коли я говорю мовами людськими й ангельськими, а любови не маю, то я мідь та дзвінка або бубон гудячий. І коли маю дара пророкувати і знаю всі таємниці й усе знання, і коли маю всю віру, щоб гори переставляти, а любови не маю, то я ніщо. І коли я роздам усі маєтки свої, і коли віддам своє, своє тіло на, сп- на спалення, а любови не маю, то нема мені з того ніякої користи. Любов довго